Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду робити такі бутерброди з отаких грінок. Бачите, такі гріночки, в таких пакетиках продаються вони. Я колись купувала такі трошечки були май подовгуваті і більші за розміром, а тепер чомусь немає таких у магазині, тільки отакі. Нічого, буду сьогодні робити за таких. І для цих грінок мені потрібно, я буду робити таку намазку з яєць, з сирка, чесничок буде там, і ще буде потрібний мені майонез. Я буду сьогодні робити свій домашній майонез і вже потім покажу вам. Такі шпроти, ну, добре було би трошки менші були, такі попалися великі, то будуть і такі, тому що гріночки малесенькі дуже. Якщо б були великі, то і шпроти би підійшли. Ну, всі, можливо, буде треба, можливо, не треба, ну, на всякий раз поставила. І отакий маринований перчик мені ще буде потрібен. Зараз поставлю яйця, зварю їх, так накруто зварю, щоб вони гарно на терці натиралися. Яйця відварилися, я почистила їх. І зараз буду оце все натирати на оцю таку малесеньку терочку. Не на оцю велику, на оцю малесеньку. Зараз все натру і покажу. От. Яйця натерла, тепер буду натирати на цій самій терочці от сир. Сир я трошки підморозила, щоб гарненько натирався. Сир зітерла, а тепер на оцій самій терці буду старати отак дрібнесенько чесник буду натирати. Покажу вам, я от сирочок зітерла, як показувала вам, і чесничок ось сюди нарізала перець отак, на такі невеличкі кусочки. І бачу, що такі от дуже гарненько великі оці рибки тут получилися в мене. Ну нічого, зараз буду бачити, якщо дуже великі такі не будуть вміщатися на ті грінки, то я буду їх різати пополам. І зробила домашній майонез отут. Як робила домашній майонез, не показувала, тому що я не хочу від вас забирати час. Якось по нагоді покажу свій рецепт домашнього майонезу. І тепер буду сюди додавати. Десь так дві повні столові ложки. І це гарнесенько все перемішаю зараз. Покажу вам, яка вийшла намазка у мене. О, бачите, така тримається на ложки. Соли, скажу вам, що зовсім не додавала, тому що я попробувала, напевне, трошки майонез я гарненько майонез солила, тому що соли не треба. Я попробувала. Все. Зараз буду вже робити бутербродики. І покажу вам, що все-таки от рибку порізала, тому що велика, а, як я казала, грінки малесенькі. Добре, якби була малесенька рибка. Ну, от і все, буду робити зараз, покажу вам.
Буду намащувати цю намазку на бутербродики оці, на ці грінки. І вже буду вам показувати, які будуть получатися. Отак. Цієї намазки можна чим побільше, як любите її отут. Отак. Тепер буду ставити рибку всередині. Бачите? А тепер буду ставити ось з цієї сторони і з цієї сторони другої. Так, перчик. Ну, такий виходить бутербродик. Так гарненько можна прижати, щоб не спадали. От. І так зараз слідуючий буду робити. От. І знову рибка на середині. Бачите? Отак. І знову перець з цієї сторони. І з другої отак. Отак, бачите, отакий бутербродик виходить. І зараз зроблю і покажу вам, які получилися в мене бутерброди. Я вже от роблю останній бутербродчик і покажу вам, що, бачите, намазки в мене ще цієї залишилося. Тут у мене з ким. Покажу вам, що можна зараз з нею ще зробити. От рибку ставлю, так як я показувала. Перчик звідси і звідси. Так, легенько руками, руки чисті, дівчатка, руками робимо отакі бутербродчики. Це я зробила з грінок. А тепер можна взяти просто такий білий хліб, батончик, отак нарізаний. Колись такі грінки продавали, я знаю. Такі довгенькі, вони були величенькі. І ми отакі бутерброди навіть робили з таких грінок. А зараз я показую вам, можна отак взяти просто кусочок батона, такого нарізного, гарненько цього намазки теж намастити. І так само, ну, вже сюди я от маю, залишила ще одну рибку таку велику, бачите, тому що я не перерізала, я хотіла так показати вам. І два кусочки так само. От.
Перцю цього. Бачите, і теж гарненький такий бутерброд получається. Дивіться, величенький, гарненький. І це дуже-дуже смачненькі такі бутерброди. Навіть отак на, на різному хлібові або батоні. Теж дуже смачно виходить. Ну, покажу вам, які бутербродчики сьогодні я зробила з вами. Дивіться, і оцей такий гарний, теж великий. Бачите, отам ще в мене залишилася намазка, тому що я не розрахувала, скільки оцих в мене буде тут гріночок, щоб зробити такі бутерброди, тому я зроблю вже з батончика того нарізного, вже остальне, що залишилося. Це дуже смачно. Хлопчики, дівчатка, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі бутерброди з грінок. Це так смачно. Приготуйте і ви. І це на свято можна, і так у будний день собі зробити, поласувати, це прекрасно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за побажання вам дуже гарно дякую, чого і вам бажаю всього-всього найкращого вам і вашим родинам у вашому житті. І поскоріше нам мирного неба, здоров'я всім бажаю. І до зустрічі тоді.